Ярослав Шидловський. Молодий гравець, ну, всім трьох немає ще і 20. Північ Рівненської області, а також трансляція на YouTube-сторінці Федерації гандболу України сьогодні о 14. Але тепер Львів все починає спочатку. Судді попереджають про пасивне ведення гри. Кілера Лагожин з наддалекої відстані кидає метрів з 10, якщо не 11, не пройшов. Дмитро Коваленко вистрибує, передача на Тіщенко і атака від Данила Савчука. Він просто Громко. Знову кидок здалеку. Хоменко очікував кидка в нижню частину воріт. Побачив вільний простор перед собою і пройшов між двома захисниками. Павлюк, правий крайній, ліворукий гравець СКА. Можемо бачити за воротами Коваленко, Савчук. Хороша гра в захисті від столичної команди, вже від київської, від львівської команди. Повертається назад. В обороні, дивіться, Шидловський виходить, партнери страхують, хоча то все ж таки СКА Львів. Коваленко. Коваленко набігає. Передача за спини. Красиво. Львів атакує вже на останніх секундах першого тайму. Громко з далекої відстані. Кидок вниз відбиває Роман Хоменко. Передача і за 6 секунд до кінця. За рахунку 20-10 на користь столичної команди. Першої хвилини тайму другого. Атака львівського клубу Богдан Вака на Артема Громка. Красивий кидок. Артем Громко.
Перехоплення. Це Данило Савчук. Громко. Тіміш. Шидловський програє боротьбу Тіміша, то якось вислизнув з рук Шидловського. Дивіться, Шидловський на виході у воротах СКА Львів. Знову спрацьовує ця зв'язка. Вони поряд на майданчику в нападі Тіщенко та Павлюк. І побачимо, хоча і віднедавна став одноклубником, але подекуди його фінти дійсно проходять. І виглядає все це дуже І також на матчах туру працюють суддівські пари Денис Маз на лівий фланг. На м'яч зрештою перелетів прямісінько в руки гравцеві СКА-ШВСМ. Спробували порадувати уболівальників телеглядачів київські гандболісти через пів майданчика або ж і більше. От як зараз. Зараз відмінно виходить у Гаврилова, пас на хід Максима Павлюка. Потроху починає відставати львівський клуб. Чудова взаємодія. Павленко віддав передачу, якою буде відповідь столичної команди. Тіщенко набирає швидкість, Павлюк відбиває Спісак. Вака відмінно знову Ілля Тіщенко йому програє. Дивіться, як там тут в ньому нічия. Хороше вривання. За 15 секунд до кінця Павленко. Богдан Вака. І атака з гострого кута. Але там так смикнув за футболку. Остання секунда. СКА Київ здобуває впевнену, абсолютно заслужену перемогу 37-27.